Всіх вітаю на своєму каналі. Знову експериментальне відео. Гра, на основі якої зроблена Age of History 3, набагато продуманіше, набагато детальніше, набагато краще, як на мене. Парадокс молодці. Бажаю їм наснаги праці в подальшому. Думаю, візьмемо Бранденбург. Це та країна, якою я грав, коли вчився грати. Мої перші перемоги, мої перші поразки. Тому давайте візьмемо її. Беру Iron Man, щоб вам було цікаво. Дивіться. Режим Iron Man створено для гравців, що не бояться викликів, які може кинути гра. В цьому режимі не можна перезавантажувати старе збереження, коли справи пішли кепсько. Почати гру. Тобто ви зрозуміли, так? Буде вам що посміятися. Як я натуплю десь, то буде з чого. Ай. Буде з чого посміятися. Я намагатимуся не тупити, але ну всяке буває, це людський фактор. Так. Давайте зразу. Так. Папська держава. Поки що заберемо собі землі. Не будемо сильно цей. Так, давайте трошки почекаємо, мабуть. Тому що я хотів стабільність підняти. Тут така штука. Ну, я по ходу буду пояснювати по ходу гри. Буду пояснювати деталі, які я знаю, які я не знаю. Не пояснюватиму, але які знаю, поясню. Сподіваюсь, що в мене вийде нормально. Так. Так, у нас якісь претензії на... Нам перша наша ціль — це Померанія, Штеттін і Вольгаст. Так. Тому ми... Так, почекайте. Нам потрібно покращувати стосунки з князівствами. Так. Суперників поки що не беремо. Візьмемо їх як цей. Давайте, мабуть, вже починати експансію. Поки вони сильно не засоюзились там ні з ким. Так.
Трошки збавимо давайте, тому що воно дуже швидко йде. Імперські амбіції поки що не беремо. Чи взяти, я знаю. Мабуть, взяти. Давайте поки що все-таки беремо. Люнебург, Ферден. Ага. По-любому будемо зразу Штаттін мочити. Тому що його то ми можемо замочити. А от Богемію ми не потягнемо поки що. Закликаємо союзників. Забув наняти генерала. Хороший, ну, поганий генерал, але що зробиш?
Дамо нашим союзникам по провінції. Я просто трошки мовчу, я трошки забуваюсь поки що. Ого. Так. Трошки забуваюсь. Ну, ви бачите, в принципі, що я роблю. Я просто трошки не озвучую. Це мій. Ну, я туплю трошки, але просто поки що немає такого, щоб сильно цікавого. Тут маленькі армії. Я просто став на облогу. Бачите, мої союзники поставили на облоги. Ми, в принципі, виграємо. Тут. Бачите, в них вже втома від війни середня. Бажання війни середнє. Тобто це автоматично означає, що в них втома від війни є. Давайте прокрутимо швидше, щоб воно зразу. А, ні. Якщо в нас є стороні держави, то ми зразу з ними будемо підписувати мир, а потім аж із тим, на кого напали. Тому що якщо ми зразу укладемо мир з тим, на кого напали, то ми не зможемо отримати додаткові дивіденди, скажімо так. Додаткову користь. Тому так. Ні-ні-ні, все. Так. Дивіться, Люнбург. Гроші. Гроші. Просто гроші. Раз. Знижуємо швидкість. Це Штаде. Ферден. Знову ж таки, просто гроші, нічого більше. Отако, все. А тепер із Штатіном. Отако їх, отак раз. І все. Так. Знімаємо фортецю з утримання. Знімаємо армію з утримання. І отримаємо свої грошики. Так. В суперниках у нас буде Вольгаст, Мекленбург. І хай буде поки що, я знаю, Магдебург чи що? Саксонія. Магдебург давайте. Магдебург в союзі Магдебург в союзі з Саксонією. Угу. Ясно.
Ну нічого, нічого. Так. В принципі. Давайте раз стабільність качнемо. І візьмемо. Так. Так, радник. Радники візьмемо. Радники потрібна штука. Ті, що не потрібні. Ай. Треба промотати час. Так. Ну, да, давай. Оцей давай. Оцей. Цей. І оцей. Все, поки що все. Поки що у нас тут все нормально. Будувати ми нічого не можемо, крім фортець, тому поки що. Тому чекаємо. Просто сидимо, збираємо. Я надіюсь стати імператором. Але поки що ми не можемо стати імператором, за нас не проголосують. Так. Хотів запропонувати союз Данії, але вона щось не хоче просто поки що. Давайте просто. Так, у нас, в принципі, після повернути. Треба захопити Померанію, потім нам відчиняться двері на інші завоювання. В принципі. Тому просто зараз промотуємо час. Я не розумію, чому у нас йде мінус. Так. Ми просто зараз сидимо, чекаємо. В принципі то. Так, Богемія нам не дасть спокою, тому нам треба із суперниками Богемії наладити контакт.
Тевтонський орден там живий поки що. Так. Але я думаю, Польща з ним впорається. Ну, побачимо, як тут буде розвиватися ситуація. У нас по імперії. В чому суть імперії? Імператор, тут зараз Австрія отримує дуже великі бонуси. Дуже великі бонуси. Щоб стати імператором, треба, щоб за тебе проголосували. Щоб за тебе проголосували, треба. Ну просто треба, щоб за тебе проголосували. Треба покращувати відносини, дарувати гроші там, тим курфюрстам. То якось себе представити так, щоб за тебе захотіли проголосувати. Було плюс відношення, бачите? Я думаю, що я виберу собі. Це за мене три голоси. Вже. За мене одного. Тобто це вже добре. Якщо треба, щоб помер імператор Австрії. Якщо він помре, то я зможу вже нормально бути імператором. Так, штетинські націоналісти. Ух ти. Цікаво, цікаво. А у нас фортеця в Штетині, хай стоїть. Тому що вона хай стоїть поки що. Щоб нас сепаратистів вигнати, треба. Зараз. Зараз, буквально зараз. А я кажу, чому у нас цей мінус, а в нас позик було багато, який я міг віддати. Ну, буває. Беремо гроші. Продаємо трошки землі, але беремо гроші. Так, відродження. Побили повстанців. Треба ще з Кельном налагодити відносини. Повертаємо всі борги, все, в нас нема боргів, у нас є 100 монет. Дуже добре.
Стоп. У нас є можливість підняти стабільність до 3. То що ми робимо? Ми робимо отак от, отак от і отак от. І у нас 3 стабільність, вона дає позитивні бонуси. Негативна стабільність відмін. Ну, я думаю, слово стабільність про щось та й говорить. Так, я думаю, на цьому завершимо. Пройшло 5 років. Буквально. Ну, майже 6, 6, 6. Тому, ну, коментуйте, коментуйте, пишіть, як то кажуть, пишіть, дзвоніть. Я маю на увазі зворотній зв'язок. Коментарі, коментарі, вподобайки. Давайте, давайте. Це все потрібно. Ну, <laughs> бажаю всім гарного дня, вечора, ночі, мирного неба над головою і будьте здорові. Па-па.